Вітаю всіх! Хочу зробити звернення. Так, я ще нікуди не поїхала. Я бачу, що багато колег моїх тарологів в мене лазять в коментарях. Є дуже добрі, класні люди, дуже класні. Мені подобаються деякі дуже сильно, які коментують щось конструктивно, цікаво. Вчора в мене був в Ютубі цікавий коментар, дуже. Моя колега ділилась, що в неї випало. Цікаво, цікаво, мені сподобалось. Цей підхід мені сподобався. У мене випало ось так і ось так. Сподобалось, я навіть їй прокоментувала. Цікаво. Це цікаві. Але коли люди вважають, що мій розклад можуть вони інтерпретувати в своєму руслі, вибачте, це вже відкрите хамство. Я не лажу в розкладах інших тарологів, я нічого не коментую, я не наводжу їм свою думку, я їм не нав'язую свою думку. Це неприпустимо. Кожен працює в своєму руслі, у кожного свій підхід. Я так розумію, що людина, мені вже це пише другий раз, вона навчає інших. Якщо її учні чомусь, мабуть, сходяться зі мною, їм щось подобається, це ж, мабуть, злить людину. І я роблю такі висновки. Буває, нічого, буває, тому що у кожного своя думка, у кожного свій підхід. Кожен працює в своєму руслі. Цікаво, цікаво. І, знаєте, треба мати повагу до інших, якщо не подобається, якщо стиль роботи не подобається, треба спокійно, мовчки проходити повз і не чіпати інших людей. Ярий приклад. Ну, тут просто легко є Дональд Трамп і Камала Гарріс. Всі знають ці розклади, кому що випадало, всі пам'ятають. Хто переможе у виборах США, було питання. У мене був Трамп. У багатьох була ця Камала Гарріс. Питання пішло само собою. Розумієте самі. Ось. Далі мені йде інавгурація Трампа. Я робила це відео. Вона буде. Загрози для нього є? Є. Звісно, для Трампа є загрози. Він дуже одіозна людина. Але він живий залишиться. Це все буде тільки в думках, на практиці нічого не відбудеться. Класно, класно. Давайте поважати один одного і не лізти туди, куди не треба. Кожен може робити розклади, кожен може навчатись і кожен може інтерпретувати зі своєї точки зору. Одна карта має мінімум 10 трактувань. 10. І є карти-сигніфікатори, у кожного свої в розкладах. Ярий приклад я зроблю по колоді Ленорман. Там є мішка. І мішка в мене завжди ЗСУ. З урахуванням всіх стереотипів, що мішка це, ви розумієте, але в мене це завжди ЗСУ. Наприклад, друга Таро Райдера Уейта.
Там колода воїнів, вітражів, неважливо. По таро Райдеру Уейта все це трактується. Імператриця в мене Україна. Імператор — це ворог. Король Пентаклів — це Трамп, Америка, король Кубків — це Зеленський. Це мої сигніфікатори такі. Мої. Розумійте. В когось може випадати інше. І якщо воно не стикується, це не означає, що це невірно. По-друге, багато колод. Дуже багато колод. Чому? Тому що кожна колода повинна енергії ловити потрібного питання. У мене колода воїнів — це обстріли, бойові дії, завжди колода воїнів. Колода вітражів — політичні питання. Ось буду робити далі. Військовий стан, мобілізація. Буде колода вітражів, не колода воїнів. На хвилиночку. Це вже серйозне питання. Просто якщо колода не відображає щось, треба змінювати колоду, намагатись зробити декількома колодами, як це роблю. І це дуже цікаво розкривається питання. Наприклад, колода Ленорман розкриває іншу сторону. Від Таро дуже відрізняється інтерпретація двох колод. Тому я люблю працювати, якщо мені потрібно, декількома колодами. Це мій підхід. Буду це все в навчанні говорити. Кому не подобається, просто не дивіться.